Доброго дня, друзі! Ми стикнулися з такою невеличкою проблемкою, як відсутність світла вже у всьому Львові, оскільки на роботу треба ходити і одягатися треба. Поділюся деякими лайфхаками, як, як я сьогодні втішилася своєму правильно створеному гардеробу. І покажу вам, як я вийшла з цієї ситуації, оскільки треба мати речі, які не, за якими не треба доглядати, які не треба прасувати, які в гарному стані, незалежно від того, чи є в нас світло. І е, шкіряні штани я вам вже показувала в попередніх відео. Якщо буде потреба, пишіть, я вам покажу ще раз. Вони на котоновій основі. Е, вони, їх можна просто протерти вологою тряпочкою, і вони, е, і вони не потребують такого частого прання. І ось такий светр буду вам презентувати в трьох кольорах. Ціна светра тисяча двісті гривень. Він є в трьох кольорах. Це малиновий, чорний, як на мені. І ось такий, це є вишня. Свитера мають, вони є ніби такою травкою, мають чуть-чуть шимер по собі, але вони зовсім, зовсім не блистять так яскраво, просто мають відблиск, щось таке, мені нагадує, як блиск для губ. По розмірах у нас є S, M, L, X L. Взагалі в цьому светрі не дуже принциповий розмір. От на мені, я навіть не знаю, який розмір, можливо, М-ка, можливо, L, оскільки він є такої форми, що можна поставити, як вам подобається. Крім цього, в комплектик входять ось такі от заколочки, якими можна зафіксувати, от, наприклад, ось так, як вам подобається. Я не фіксую. І покажу вам ще один момент і ще один вид стилізації ремнем. Можна його, от їх, цей светр закатувати ось так, а можна опустити, буде прямий, а можна одягати з ремнем. Ось так, ось так, ось так, і зробити басочку. Теж дуже класно виглядає, взагалі дуже люблю цю модель, вона дуже часто стає мені в нагоді, оскільки, як я вже казала, за нею не потрібен догляд, а виглядає вона завжди красиво.